Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Е, началась зима, майже або не майже. І хочеться е, поки що підбити маленький підсумок по пакетах. Взагалі будемо підбивати підсумки вже весною, подивимося, що з них як буде. Але взагалі так хочеться коротко так би розказати про пакети, як вони провів я з ними сезон. І подивимося, які вони зараз. Е, заказував я двадцять п'ять пакетів, і пацани заказували, там в общій сумі було, по-моєму, п'ятдесят два, по-моєму, пакета. Привезли ми їх на моїй платформі, е, порозбирали, з утра попересаджували, і я такий, спочатку, коли почали пересаджувати, е, деякі, тобто не деякі, а більшість з них жорстко-жорстко дуже била. Ну, я думав, е, може так, поки в дорозі, вони тиждень просиділи, туди-сюди, думаю, ну, напевно, напевно, причина в цьому, що вони довго дуже сиділи і, ну, якби теж був би злий. Ну, з горем пополам пересадив, і вони хорошо, дуже хорошо вони пішли в розвиток. Е, мені дуже сподобалося. Е, і от, е, і ми виїхали відразу з ними на рапс, там буквально пару днів і ми поїхали на рапс, то що воно якраз підійшло до того. І е, рапсового меду оттуда ми нічого не качнули, е, то що рапсу взагалі не було майже. Погода була холодна, ми із основних сімей рапс не качали. Тобто така ситуація. І взагалі в мене пішло двадцять три пакета. Чому двадцять три? Один я е, продав, е, знайомий попросив, батькові, каже, батько хоче попросити, я йому продав. І один пакет я подарив одному гарному, гарній людині, вона мені колись допомагала розвинутися, так сказати, в бджільництві, і в нього закинули всі пчоли, там одна слаба сімейка лишилася, і та в нього загинула. І я думаю, подарую дядькові пакет, він був довольний. Каже, все, пакет бомба, туди-сюди, розвиток пішов хороший. І, як сказати, і потім він щось почав замовчувати це все діло. І потім після розмови з батьком я зрозумів, що йому сподобався пакет, а потім він щось почав сильно просідати. Зараз його долю цього пакета я не знаю. Розкажу про свої. От вивезли ми двадцять три пакета і ми качнули з нього трохи акації. Дуже багато акації, я б не сказав би, що з нього викачали. Але трохи акації ми качнули. Акація таке з рапсом була. І то там ще, походу, якесь різнотрав'я було. Ну, коротше, акація теж не дуже дала, але щось було. Да. І от після цього, ну якби, я думав, що воно все там же ж залічене, да? Ну, якби, по своїй логіці думаю, що якщо пропрацювали осінню, хорошо обробили від кліща, то весною можна не обробляти. Ну, я роблю так. Але не так сталося, як гадалося. І от дивлюся, пакети, пакети хорошо розвивалися, я в них навіть видірнув по рамочки розплоду і підсилив Е, сім'ї слабенькі ті, що були, і як результат в тих сім'ях і в декілька відводків я кинув по рамки з пакета, то декілька відводків і злетіло з тих, де я підсилював, а деякі сім'ї, які я підсилював теж з пакета, вони почали теж прослабляти і загинули. І якби я поставив пакети, думаючи, що вони оброблені, да? І давайте не розказувати, там, що ти як машину купляєш, зразу все міняєш фільтра. Ви ж як корову привиту купляєте, не даєте їй зразу комплекс прививок і тому подобного. Да? Так само, як купляєте поросят, не даєте їм комплекс прививок зразу до всього, не кроліця. Да. І от тим більше, що літом вже ніхто бджіл не обробляє, і під час медозбору ми знаємо, що теж обробляти бджіл не можна. Це був основний фактор, може б я обробив би, але під час медозбору не обробляв, боявся, вдруг що покаже в антибіотику. Але суть не в тому. Після того, як я почав заглядати в сім'ї, дивлюсь, що то вони просіли трошки. Почав дивитися, дві сім'ї я обнаружив, що немає двох сімей взагалі, тобто двох пакетів. Почав передивлятися кліщ. І потім я почав дивитися, дзвонить пацанам, з якими я брав пакети, кажуть, кліщ, кліщ, дуже багато кліща. І це вже було, тобто я понакидав туди ще й корпусів, і вийшло, що вони нічого майже не принесли соняшника. Не то, що нічого майже, а нічого не принесли. Там деякі тільки сім'ї поприносили. А так по корпусу рутовському. А так більш ніде ніхто нічого. Ну, я трошки так би підгрустив. Ну, думаю, нічого страшного. І як результат, е, дуже багато попрослабляло до того, що там була в зиму така, ну, кулачок такий десь на одній рамці, і все. Тобто більш нічого не було. Да. І пішло в мене в зиму, зараз підемо з вами, порахуємо, скільки пішло в зиму, і розкажу про кожен пакет, що з них вийшло. Так, зараз коротко покажу. Ось це пакет, ось це пакет, ось це пакет підсилений, ось це пакет, ем, ось це пакет, ось це пакет. Це були пакети, ну вони вже все. Ось це пакет підсилений, об'єднав, по-моєму, два пакета. Ось це пакет. Так. І, і, і. Е, тут пакетів, по-моєму, вже немає. Да, це були сім'ї з точка. Так, і що ми маємо?
У нас раз, це кончена злі сім'ї, тут взагалі кончена зла сім'я. Но сильна, но сильна. Це пакет об'єднаний, тут рамки чотири не буду, бо з потолочними показувати. Так, ось цей ось ми покажемо, що у ньому. Так, ну, на даний момент ось так от сидять. Раз, два, три, ну, чотири рамочки таких не дуже. Чотири не дуже рамочки. Так, ну, хоч щось, да, весною може або об'єднаються, або ще щось. Так, дивимося тут. Що в нас тут? Що в нас тут? Ось вони. Раз, два, три, чотири. І тут пару пчол. Ну, це вже вони більше всього, що вони загинуть. Теж чотири рамочки. Так. Оп, закрили. Дивимось тут. Тут на рутовських рамках сидять. Так, відкрили. І дивимось. Пусто. Раз, два, три, чотири. Ну, такое собі, да? Такое собі. Так. Оп. Закрили. Дивимось тут. Так. Раз. Ну там дуже низько. Два, три, чотири. Тут нема нічого. Вони дуже-дуже низько, повірте, вони там є. Зараз, якщо вийде. Ні, не вийде включити ліхтарик. Ну, вони там є. Так, відкриємо, подивимось. Ось цю. Це об'єднана. Це об'єднана. Так, дивимось, бо тут спочатку було нормально, потім слабо, невеличка вуличка. Раз, два, три, чотири. Чотири це була досипана, по-моєму, з нуклеуса. За цього нуклеуса, що стоїть. Ну, коротше, сам факт, що не дуже жирно. Так. І ось тут у нас ще тут пакет стояв, ну там була одна вулочка. І вони пішли відпочивати. Так, і дивимось тут. Так. Раз, два. Ну, тут три, чотири типа вулочки. Так, ну вже вирішив, думаю, давайте вже і нормальний пакет покажу.
Той, що получився, якщо вийде. Ну, вони якось так сидять шубутно. Не знаю, може, тут вже й немає матки, хто його зна. Тобто і кількість у нас виходить, що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лишилося. Лишилося вісім пакетів. Так. Так, друзі, ну що ж, ми побачили результат по пакетах, які вони в зиму пішли. Тобто чотири вулочки, я вважаю, це не прям так, щоб супер. Тим більше це чотири вулочки не прям таких сильних, щоб були. Один тільки пакет більш-менш нормальний, але там матка така, що, ну, тобто бджоли дуже злі. І я їх, якщо вони перезимують, надіюсь, що не перезимують, я їх буду міняти. Тобто вісім пакетів, і то із них, якби я не підсилив, один було б сім. Ну, із двадцяти чотирьох, двадцяти трьох, вибачаюсь, то така собі якби картина, да. Не дуже хотілося б так би е, робити, так би такі пакети більш купляти. І це думка не лише моя, я спілкувався з немало людьми, які купляли такого роду пакети, то всі були незадоволені. Тобто казали, що купляли від різних пакетчиків, то різниця суттєва зараз по пакетах, по силі пакетів, по розвитку пакетів, як в зиму пішли, як меду принесли. Тобто, і рекомендували сразу, щоб поміняти, треба було там матки поміняти. Е, ну, це вже було якби пізно, це вже було кінець літа, ну, кінець середина літа. Тобто цим вже займатися було дуже пізно. Е, надо було задавити її, поставити маточник, а там облетиться, не облетиться. Плюс вони всі закліщовані були. Пізно кинувся обробляти, якби раніше кинувся, то на місяць десь хоча б раніше, то все було б може нормально. Ну, так би три рази біпіном пролив, все було б хорошо, більш-менш, і полоски плюс би поставив. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Хочеться який висновок зробити. Якщо буду купляти пакети, це якщо буду купляти пакети, то вже не таку кількість. І буду тільки власноруч набирати, або йти дивитися перевіреної людини, знаючи, чим вона займається, як вона цим займається. От досвід, просто досвід того, як я раніше купляв пакети, а це було раз, з батьком купляли, то ми приїхали до людини, в нього стоять полоски. Досі ми купляємо пакети, в нього стоять полоски, він каже, я весною поставив, ось обробив, хлопці, все підготовлено, вам скільки там десять-дванадцять. Ми приїхали. В нього все помічені рамочки, які треба забирати. Ми до цього договорилися, що ми приїдемо, заберемо. Ось він приїхав, так, оця, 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 оця. Ось вже в стороні рамки стоять, забирайте. Приїхали, чотири рамки забрали і поїхали. Це, я вважаю, нормальний діловий підхід. А так от куплять непонятно що, непонятно в кого. Тобто, да, ящики привезли, нате забирайте, на тому все кончилось. Я вважаю, це не дуже грамотно було саме з моєї сторони. Я понадіявся на людину, а вийшло, як би кажуть, на Бога надійся, сам не плашай. От я на це понадіявся, а треба було не плашати і їхати краще б, я б заплатив би тисячу дві за бензин, але я знав би, що це у мене тридцять чи двадцять три пакета взяв, навіть двадцять пакетів пішло б в зиму, <coughs> і плюс би я качнув би з них меду, то було б більш-менш нормально. І по підсумку сезону, ось пальці лізуть в екран, хочеться сказати, що я заробив на цих пакетах, ще не заробив. Грижу заробив. Щоб що ще заробити, якщо в ноль вийшов, то й хорошо. Я так, блядь, чітко ем, не підраховував, але, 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 е, не знаю, в ноль вийшов, не вийшов, не рахував. Але маємо, що маємо. Тобто такі результати, тож думайте, куплять пакети чи не куплять, надо воно вам чи не надо. Якщо будете куплять, в кого, де і як куплять, краще, я ж кажу, замовлять пакети. Приїхали, договорилися з людиною, вам показали, ви взяли, набра-, самі набрали, побачили силу сім'ї, що воно і як, і після цього вже куплять. Тобто, якщо я буду купляти, я буду купляти людей, які займаються медовим напрямком. Е, то, що якщо вони займаються медовим напрямком, значить в них бджоли оброблені, тому що якщо бджоли будуть не оброблені, то буде клещ, не буде меду, як то кажуть. Так, ну так що такі от результати. Так що, друзі, всім бобра.